І про спорт. У Чернівцях відбувся традиційний турнір на призи «Депо Кап» з настільного тенісу, до участі в якому долучилися практично всі найкращі тенісисти краю. Ці змагання вже стали одними з найпрестижніших у серії інших тенісних турнірів, що проводяться в області та дають можливість проявити себе і початківцям, і досвідченим спортсменам.
Привабливість звітного турніру полягає в тому, що можливість зіграти в ньому отримують всі прихильники цієї гри, адже призовий п'єдестал розігрується в усіх вікових номінаціях – від дитячих до дорослих. Високий же спортивний рівень змагань забезпечує участь лідерів буковинського тенісу.
Традиційні змагання проводяться в ТРЦ «Депо». У нас це ВІП-турнір для всіх бажаючих. Він зроблений, вікова категорія в нас не обмежена. У нас також приймають участь майстри спорту міжнародного класу, майстер спорту Степановська Валерія, майстри спорту, кандидати в майстри спорту і всі бажаючі другі люди.
Турнір мені дуже подобається і взагалі дуже гарні умови для проведення змагань.
Ну, ви зараз і тренуєте вже діток, і вже і граєте, продовжуєте грати. Як воно вдається суміщати?
Звичайно, важко, але стараюся. Я граю на даний момент в Суперлізі. Ми в клубному чемпіонаті України на першому місці зараз. Треную дітей, але ще маленький час, потрібно багато часу, щоб чомусь їх навчити. Стараюся все встигати.
Спеціально, щоб зіграти в цих змаганнях до рідних Чернівців зі Львова, де наразі підвищує свою спортивну майстерність, приїхала ще одна зірка буковинського тенісу Катерина Кизюк.
Ну, якби готувалась до цього турніру, трохи тренувалась і отримую задоволення від сьогоднішнього дня, не стільки змагання, скільки просто приїхала додому, до рідного міста і отримую від цього задоволення.
Ось що спортсмен відчуває, коли повертається?
Ну, це моє рідне місто, справді гарнішого міста, ніж Чернівці, немає. Це мій рідний дім, і я завжди рада, коли приїжджаю додому, отримую від цього задоволення і справді рада від того, що я вдома зараз.
Буковинським майстрам тенісної ракетки серйозну конкуренцію в боротьбі за призовий п'єдестал склали і їх суперники із сусідніх областей.
Тут досить зручно, комфортні умови створили організатори і освітлення хороше. Так тут мало таких залів є, таких, щоб було, ну, умови відповідні до настільного тенісу.
Ви давно займаєтеся тенісом активно, як виступали десь, чи як, чи просто?
Так, тенісом займаюся з 9 років примірно.
Так.
От. А активно виступав в вищій лізі, грав, багато змагань міжнародних їздили.
Як тут, яке завдання от в цьому турнірі?
Тут завдання перемогти, звичайно.
Граючи поруч з маститими майстрами в цьому турнірі, ігрового досвіду набувають і юні тенісисти. Ну, ми тебе вітаємо з перемогою. Ну, такого дядька виграв. Що можеш сказати?
Що я старався виграти, старався.
Так. Завдяки чому ти виграв, як ти думаєш?
Це завдяки тренуванням.
Я бачу, тут поруч тато з тобою грає, так?
Тато, да, але тато не в тій групі, я в другій групі.
Ну це зрозуміло, але хто тебе тато навчив теніс, привів теніс?
Ну, мене багато вчили тренерів грати.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Тема дня, ТВА.
А тим часом загострюється боротьба за вихід до плей-офф у зимовому чемпіонаті області з міні-футболу. Командам залишилося зіграти по два тури групової стадії змагань, після чого і визначиться 16 найкращих, що продовжать боротьбу за призовий п'єдестал змагань.
Дещо несподівано загострилась боротьба за вихід до наступної стадії змагань в групі А, причиною чому став підсумок матчу між командами «Університет» та «Золота скеля». Студенти, що впевнено очолювали турнірну таблицю, маючи в своєму активі лише перемоги, поступилися суперникам з рахунком 1-3 і дозволили їм себе наздогнати. В обох команд віднині по 15 очок. На п'ятий їм наступають інші два претенденти на вихід із групи – «Динамо» та «Аматор», на рахунку яких по 12 очок. До того ж динамівці ще й мають гру в запасі. Дещо схожа ситуація і в групі F, де після перемоги над Кісманом з рахунком 5-0 команда з Дорошівців набрала 13 очок і зрівнялася з іншим лідером «Енергетиком». Ще запекліша боротьба в цій групі за третє, теж прохідне місце, на яке претендують відразу 4 команди. Принциповим був поєдинок двох з них, в якому Педколедж вирвав перемогу Новоселицького «Колоса» з рахунком 5-4. Ну що, 5-4 заруба, але ваша перемога.
Звичайно, ви бачили, що хороша гра була. Моменти, звичайно, привезли собі самі такі. От, що одна, що друга команда якби рівноцінні, це, ну, звичайно, перемагає, що сильніше, так? Але це грають самі студенти у нас в коледжі, буквально, які навчаються, більше нікого лишнього такого немає. Вони, деякі з них пройшли школу дитячу ДЮСШ Буковини. Ну, бачите самі, яка є гра, є над чим працювати, тому що тактична підготовка треба і фізично, звичайно, на фізичну підготовку треба працювати.
Ну, отже, сьогодні був принциповий матч, на жаль, вам не вдалося перемогти, але надія ще залишається і буде далі боротися, так?
Да, надія у нас ще залишається, у нас ще два тури залишилося до кінця. Відстаємо від третього місця на одне очко, так що у нас, ну, буде дві останні гри, будемо все вирішувати в останніх матчах. У нас всі місцеві, Колос Новоселиця, але у нас так, що Колос Новоселиця ми гравці розійшлися по три команди, так що у нас тут сама молодша команда, це у нас Колос от Новоселиця. А ще крім нас грає ще дві районні команди.
Інші дві команди з Новоселиччини також ведуть боротьбу за вихід до плей-офф змагань у своїх підгрупах. Сергій Батюк, Руслан Кадівець, Тема дня, ТВА.
На